Початок нового навчального року відзначили у Рекшинській загальноосвітній школі на Тернопільщині. Урочистості тривали недовго, та все ж для першачків влаштували маленьке свято, аби вони змогли відчути атмосферу Дня знань.
Це і хвилююче свято, бо вони стають, як то кажуть, на шкільну стежину.
До нового навчального року заклад готовий. Тут облаштували безпечне укриття, яке зможе вмістити всіх учнів та вчителів. Також напередодні навчального року перекрили дах, адже в час війни, крім допомоги армії, важливо достатньо уваги приділяти якості освітнього процесу.
Я чесно, я не вірила. Ми думали, що ми будемо місяць перекривати, що підемо, можливо, на дистанційне, але, Богу дякувати, ми це встигли зробити практично за 2 тижні. Зараз в такий нелегкий час, практично, бо це є війна, ми дійсно змогли це зробити. І ми тому дуже вдячні і дуже раді.
Дах протікав тут кілька років поспіль, розповідає директорка школи. Та завдяки злагодженій співпраці місцевої влади, дирекції школи та депутатів області учні можуть розпочинати навчання в комфортних для них умовах.
Спільними зусиллями, щось сільська рада, щось бюджет, щось підприємці, фермери, орендатори, але школу вдалося перекрити і внаслідок того зберегти таке гарне ошатне приміщення, яке є тут на нашій території. Мені дуже приємно, що сприяв завжди цій роботі наш депутат Тернопільської обласної ради Ярослав Олександрович Друченко, завжди зі мною крок в крок.
Є все-таки розуміння в керівників громад, що в освіту потрібно виділяти кошти для того, щоб наші діти мали комфортні умови для навчання, щоб вони здобували якісні знання, щоб потім їх застосувати для відбудови нашої країни в післявоєнний час.
До слова, цього року загальноосвітня школа села Рекшин прийняла в учнівську родину 5 першачків. Загалом тут навчається понад 90 дітей. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.